Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не веди нас у спокусу, але збави нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Славлю тебе, Господи мій, ти моє світло, ти мій шлях, ти мене чув, ти вірний завжди, не залишаєш у темряві.